Всім доброго вечірочка і давайте подивимось, загадаємо собі бажання і зробимо маленький розклад на бажання. Загадуйте всі собі своє бажання, що ви хочете узнати, що потрібно для вашого бажання. Так. І вибираємо відповідь від Таро на ваше бажання. Король жезлов. Дивіться, карта говорить нам про те, що бажання все в ваших руках. Можна діяти. Тобто те, що ви собі задумали, що ви собі хочете, що ви хочете узнати, відповідь так, все в ваших руках. І давайте по сферам зараз подивимось. Так, сфера здоров'я. Сфера здоров'я тут говорить про те, нам, що потрібно придивитися до того, як проходить процес виздоровлення. Тобто він уже почався, і те, що у вас раніше вас турбувало, воно вже, його потрібно просто відпустити від себе. Вже відчуть ту мить, коли починається виздоровлення. Вам потрібно обов'язково звернути на це увагу, тому що воно підніме вам настрій, підніметь ваш дух, і ви відчуєте в собі більше енергії. Також тут, можливо, прийде допомога ваших знайомих, або ви, куди ви звертаєтесь, люди будуть вам допомагати. Так, сфера здоров'я. Далі сфера любов. Що ви там собі, якщо бажання пов'язане з любов'ю. Тут випадає така карта, тут холодна карта, любов на зараз нема проявів. Хоча карта відповіді нам говорить про те, що ви все в ваших руках, і ви можете діяти, йти і вперед. Але тут досить заморожена ситуація. Вона на зараз в такому состоянии, що хочеться трішечки почекати.
Не робіть необдуманих дій. Якщо сфера любові у вас на зараз все зрозуміло, тут потрібно ще <clears throat> включати якесь логічне мислення. Королева мечей говорить про те, що, скоріш за все, тут треба подумати, чи той партнер ви собі обрали, чи він дійсно ваш, які ваші почуття. Розібратися в своїх почуттях потрібно, щоб розуміти бажання про любов. Краще розберіться в своїх почуттях. Далі рухаємось. Сфера робота. Робота. Тут у нас проявляється вибір. Ми стоїмо перед вибором, що оставить позаду і в якому напрямку рухатись вперед. У вас є вже досвід, у вас вже є, і часу у вас хватає на все це. Ви просто повинні для себе оприділитися, в якому напрямку вам дивитися свою роботу. Де вона була, де вона повинна бути, скільки ви повинні заробляти, яка зарплата. Також, чим ви будете займатися, ви повинні чітко для себе розуміти. І тут карта перша нам говорить, що ви можете вже вирушати в цьому напрямку. Трійка жезлов, тут король жезлов. Ви обирайте свій напрямок і вирушайте. Все у вас вийде. Далі сфера гроші. Сфера гроші у нас опять теж випадають жезли, тут багато-багато роботи. Для того, щоб вам заробити багато грошей, щоб ви могли себе відчувати досить впевнено, тут потрібно приложити дуже багато зусиль. Всі знання, <clears throat> ті, що у вас є, їх все приміняє, воно все приміняється. І тоді ваше бажання, воно ісполняється.
Також карта жезлов, десятка жезлов говорить про те, що якщо у вас була ситуація досить складна з грошима, ситуація ця вже наприкінці. Вже ситуація змінюється. І все залежить тут від вас. Наскільки ви чітко розумієте те, що ви хочете. Тут, якщо йде про гроші, ви повинні для себе чітко розуміти, скільки вам потрібно грошей, для чого вони вам потрібні, куди ви їх збираєтесь тратити або що. Ну, по королю жезлов ви повинні чітко для себе це понімати і рухатись уже вперед. Ось такий у нас маленький розкладик получився. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою!